Діалект.
Салат.
Діалект. Діалект.
Нісан.
Заза.
Блять. Мова, мова, мова,
Морква.
Мова, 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 мова.
мова, мова, українська.
Українська.
Українська мова.
Українська мова. Діалект.
Українська мова.
Там на заході України кажуть о, так, там в центральній Україні так.
Довжина. Далеко.
Діалект.
Ні слова.
Діалект. Дія, дія.
Зараза.
Бля, Заза.
Бля.
Що таке заза?
Блять.
Телефон.
Дія.
Телефон.
Паспорт, паспорт. Дія, дія,
Паспорт.
Переводчик.
дія, дія,
Дія, дія, дія.
Український паспорт.
Три букви.
дія,
Дія,
Три букви.
дія.
дія, дія.
Так що опять три?
Що?
Дія, дія.
Телефон, телефон, телефон.
Телефон.
Да.
Нажимай.
Телефон.
Тік-ток.
Паспорт.
Я. Здравия желаю.
Пава.
Отут я.
Ти хто?
А, да, да.
Ти такий.
Дія, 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 дія.
Дія, дія,
Діалект, діалект,
Віза, віза, віза.
дія.
діалект,
Інстаграм.
Віза.
діалект.
Дія. Українська,
Ми
Печать.
Україна, Україна.
програли це питання,
Дія.
Бля,
хлопці.
Дія.
кордон, що?
Діалект. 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 Ми програли це питання.
О, що це було?
От я вам просто діалект думаю, блядь, як вам пояснити діалект? Я спочатку пішов через мову, типу, українська, думаю, як я потім вийду. І я почав показувати через дію.
Я тобі пояснював дію, ти поняв?
Я показував дію.
Щирий.
Здравия желаю, ваші документи.
А як показати?
Ти типа дію відкрив і показав.
Да-да-да, вона.
А я віза, потом, а потом заза, думаю, що воно, блядь, за хуйня?
Да.
Короче.
А я поняв, дія, дія.
Надо.
Бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла.